Чемпіонат України з футболу зараз переживає непрості часи. Є команди, які завершують своє існування, команди, які дорого продають, і команди, які покупають. А є ті, які намагаються грамотно використовувати свій скромний ресурс і розвиватись. І саме сьогодні я приїхав до однієї з цих команд, і це МИНАЙ Ужгород. Взагалі, МИНАЙ – це команда, яка має одні з найменших зарплат в УПЛ. В команді багато молодих гравців, які близькі до того, щоб виконати своє головне завдання – залишитися в українській прем'єр-лізі. Важливою частиною цього механізму є головний тренер команди Володимир Богданович Шаран. Це тренер, який має бронзові медалі УПЛ та досвід гри в Лізі Європи. І не дивлячись на важливий відрізок сезону, ми провели доволі цікаву та змістовну розмову. Друзі, сьогодні у нас у випуску один з найуспішніших і найвідоміших тренерів в УПЛ Володимир Богданович Шаран. Володимир Богданович, добрий день.
Добрий день.
Ще раз вам дякую за цю розмову, що на цьому етапі, на вирішальному етапі сезону, ви відкриті до спілкування. І хочеться з вами розпочати з того, що вже далеко не в перший раз у вашій кар'єрі ви відкриваєте футболістів, яких до цього майже ніхто не знав. От у цьому сезоні під вашим керівництвом прогресували дуже сильно Воробчак, Булеза зараз орендований Шахтаря, Твердохліб дуже гарно і сильно себе показує. Який взагалі підхід ви використовуєте для розкриття молодих талантів, молодих футболістів?
Та нема в мене ніякого такого особливого підходу до гравців, я маю на увазі до молодих, тому що все одно, в першу чергу, ми ставимо колективну гру. Безумовно, ми бачимо перспективних, бачимо гравців, які з часом будуть грати в інших клубах більш хорошого рівня, я думаю, зі всіх сторін. І тому, ну, я не можу сказати, що ми звертаємо більше уваги на цих гравців, але ну, дійсно, коли перед цим, як запросити в команду, ми, звичайно, багато продивляємось з тренерським штабом для того, щоб взяти того чи іншого гравця. Ну і потім, звичайно, робота самих гравців. Тобто психологічно треба донести це, щоб вони вірили в свої сили, що більше треба працювати для того, щоб прогресувати і, скажімо так, показувати свої найкращі якості.
А скільки вам потрібно часу, щоб зрозуміти, оцей футболіст мені потрібен в команді або не потрібен? Це одне тренування чи там 5-7 тренувань?
Ні, буває це по-різному. Я пам'ятаю, в мене така ситуація була в Олександрії, коли ми терміново треба було визначатись по одному центральному захиснику. І це було в готелі «Дністер». Мені зателефонували. Я бистренько включив Інстат, тоді програма була, зараз Вайскаутом ми працюємо. І за 2 хвилини ми вирішили, що Бондаренко нам необхідний гравець. І ми в ньому не помилились, тому що клуб потім 1,5 мільйона доларів заробив на ньому, і він зараз вважається теж гравцем Шахтаря, хоча орендований знов-таки в Олександрії. Буває так, що треба тиждень, дивитись тренувальний процес вже, коли хлопці приїжджають. А буває, що от так, як я розказую, що десь по відео подивився, і цього достатньо для того, щоб визначитись. Але все одно треба для того, щоб було спілкування, як він в колективі себе поводить, та чи інша людина, цей гравець. Це теж немаловажно, тому що сама ціль у нас не виховувати молодих, а досягати результату і ставити колективну гру, в першу чергу, для того, щоб був колектив.
От зараз по якостям якраз, нас зараз дивляться дуже багато молодих футболістів, 15-16 років.
Угу.
І от якщо таке питання, з якими трьома якостями має володіти молодий гравець, щоб грати в команді Шарана?
Ну, багато це залежить, звичайно, від амплуа, розумієте. До кожної ланки, гравців кожної ланки ми підходимо по-іншому, продивляючись. Я думаю, це не тільки я, а це і інші тренери. Але саме основне, ну це, напевно, по футбольному, це, звичайно, в першу чергу, це правильно думати на футбольному полі. Тому що від цього, від мислення багато що залежить. Буває таке, що багато десь не вистачає техніки, фізично людина не так готова, той чи інший гравець. Але якщо він правильно думає і багато працює над собою, я вважаю, що це саме основна якість для мене, те, що я дивлюся, те, що я бачу. Але знов-таки це залежить багато від того, чи на якому місці футбольному, ну, тобто яке амплуа займає цей гравець.
Угу.
Друге, це можна сказати, це швидкість. Звичайно, якщо вважати центрального захисника брати в команду, ми дивимося, звичайно, яка антропометрія цього гравця, тому що це немаловажно. І зараз сучасний футбол вимагає, щоб розпочинати правильно атаки, грати більше такими проникаючими передачами, це дуже важливо. Але швидкість все одно, швидкість потрібна для всіх, не тільки для півзахисників чи нападників. Тому швидкість йде на другому плані, звичайно. Ну а третє, ну це вже як людина вміє терпіти тоді, коли дуже важко в тренувальному процесі, під час поєдинків, чи офіційних, чи контрольних, чи на тренувальних зборах. І, безумовно, коли зможе включати морально-вольові якості, звичайно, він тоді, ця людина не підведе, він буде старатись битись до кінця, а не так, що опускати десь руки, тому що йому стало трішки важко під час того чи іншого поєдинку, чи тренування. Ну, такі от, в принципі. Ну, а так, звичайно, людяність. Тому що як колектив людина себе поводить, я маю на увазі, це вже, можна сказати, не футбольна якість, це вже іменно <clears throat> Те, що ми вибираємо, коли гравців, ми вважаємо, що людяність, чесність, порядність – це дуже важливо.
Угу. Наше інтерв'ю було записано за день до західноукраїнського дербі. Це матч між Минаєм та Рухом. І давайте трохи перенесемось на атмосферу цього матчу. Хлопці, вже через півгодини розпочинається закарпатське дербі Минай Рух. І тут я вам точно можу сказати, емоції будуть супер найгарячіші, тому що команди мають турнірне становище, яке просто... Зараз така, до речі, розмова була між гравцями Руху. Захисник команди каже, типу, я вже не можу грати, все, у мене нога сводить ноги, але досвідчений Юрій Паньків каже йому, ставай, блядь, мужиком і грай, тому що такі ігри тільки вигризаються. Ну що, тренер сказав, просто, просто туди, не треба нічого вигадувати, просто вішай.
Ці команди зараз не мали права помилятися, і, здається, жодна з них не помилилась, тому що нічия – це, в принципі, той рахунок, який задовольняє і Рух, і Минай. У вас в усіх командах також окрема роль виділяється і досвідченим гравцям. Зараз це Бандура, який дуже сильно себе теж показує, Немчанінов в центрі захисту. Яка роль в команді оцих гравців?
Ну, розумієте, старші гравці, вони, звичайно, більш професіонально підходять до свого організму, до себе і, звичайно, з ними легше працювати, тому що в Олександрії теж було багато досвідчених гравців, я маю на увазі вікових гравців. І, безумовно, з ними легше попрацювати і керувати ними легше, ніж молодими навіть. Це однозначно. І зараз ми це і бачимо, що у нас дійсно досвідчені гравці, в принципі, досить, ну, хороші гравці. І видно, як вони професіонально працюють. І це, ну, звичайно, показує і результат на футбольному полі.
Зараз якраз такий вирішальний етап УПЛ. І скажіть, будь ласка, чи приходиться вам додатково якось мотивувати команду на цьому етапі, чи навпаки зменшувати психологічний тиск на команду?
От розумієте, сьогодні у нас була зустріч з гравцями перед тренуванням, тому що ми розділились на дві групи. Одні залишились тут в Минаї, другі поїхали на стадіон «Автомобіліст», там працювали. І саме головне, звичайно, зараз дуже важливий поєдинок з Рухом, і ми це всі розуміємо чудово. І не хочеться для того, щоб до гри багато говорити, багато тиснути на них психологічно. Навпаки, вони самі все розуміють. А те, що роблять керівники наші, це, ну, чесно кажучи, я не очікував такого підходу. Чому? Тому що на рахунок мотивації, на рахунок того, у нас, ну, все в порядку, тому що немає заборгованості по заробітним платам, немає заборгованості по преміальним, які навіть сьогодні отримали за Чорноморець. <clears throat> Це дорого коштує. Ну і, звичайно, вони все розуміють, що і є ще бонус для того, щоб команда продовжила виступи в прем'єр-лізі наступного року. Так що саме головне підготувати, дати їм зараз більше відпочити і психологічно теж не тиснути на ці важливі поєдинки.
А щодо взагалі УПЛ, ви, враховуючи те, що ви дуже досвідчений тренер, ви пам'ятаєте таку щільність у турнірній таблиці?
Ні, це перший чемпіонат такий, наскільки я пам'ятаю, тому що, ну, по-перше, ми завжди боролися за високі місця, скажімо так, єврокубкові. А перший раз в моїй кар'єрі, ну, звичайно, коли я розпочинав так само, як тут в Закарпатті, тоді був виконуючий обов'язки головного тренера після того, як Петро Іванович Кушлик покинув команду.
І, звичайно, теж завдання було тоді залишитись. Но такого чемпіонату, як зараз, звичайно, всі прекрасно розуміють, що такого ще не було, тому що і боротьба за медалі, як золоті, там, чи бронзові, чи срібні, за вихід в Лігу чемпіонів, в Лігу Європи, Лігу, ну, там в більшій степені вже Олександрія визначилась з п'ятим місцем. А так, і така щільність, особливо внизу, те, що вчора всі перемогли, і Металіст 19-25, і Рух, і, звичайно, ніхто не знає ще поки, хто зможе, хто вилітає, то вже, в принципі, може, ну, Львів вилітає вже все однозначно, ну, Металіста ще шанси теж є. Теж є, так що за перехідні матчі, да, дуже серйозно. Ну, це б здорово, звичайно, але як для тренера це психологічно важко, повірте.
А якщо взагалі порівняти УПЛ до повномасштабного вторгнення, от останні роки УПЛ, і УПЛ після повномасштабного вторгнення, взагалі змінився рівень чемпіонату?
Так, звичайно, змінився. Змінився рівень чемпіонату, тому що багато гравців покинули свої команди. І саме основне, що легіонерів не так багато, як було раніше. Ну, в деяких командах тільки так, по одному, два, там в Дніпрі, може там більше, ну, в Шахтарі теж, ну, в принципі, небагато їх, як було раніше. Те ж саме можна сказати за Динамо. Тому, звичайно, рівень в цьому плані впав, але з іншого боку розкривається молодь. Ті гравці, які, може, і не грали би в цих командах чи в інших командах, в прем'єр-лізі не грали, скажімо так. І зараз у них дуже хороший шанс, і багато гравців розкриваються так, іменно молодих наших українців. І це здорово, з одної сторони. Так, рівень, ми всі розуміли прекрасно, що рівень буде нижче. Так що це ніхто не застрахований, поки війна. Закінчиться війна, ми надіємося, що, звичайно, рівень як українського футболу підніметься, так і, звичайно, рівень життя в Україні.
Сподіваємось.
Да, сподіваємося і віримо в це.
Володимир Богданович, хочеться поговорити про вашу тренерську особистість. Чи є у вас у світовому футболі, в історії світового футболу, якась команда, яка вам дуже імпонувала або імпонує?
Ну, не може бути в світовому футболі одна команда, я вважаю, тому що, звичайно, на одному рівні ні одна команда не може виступати. Звичайно, малюнок гри всім подобається, ну, безумовно, ми прекрасно розуміємо, на даному етапі, да, зараз це Ман-Сіті. Для того, щоб грати такий футбол, це, ну, дуже-дуже важко. По-перше, треба такі гравці мати, а по-друге, і всі інші компоненти, і фізична підготовка, і техніка, ну, тобто все. Все. Ну і, чесно кажучи, дуже серйозна робота Гвардіоли. Він це доказував як і в Барселоні, в Баварії. І тому, звичайно, імпонує такий футбол. Але Я завжди дивлюся на реалії. Я розумію, що багато критики буває на мій бік, тому що говорять, от команда там грає тільки від оборони, захищається, ну, в такому плані. Але треба зрозуміти, що якщо б були гравці більш іншого рівня, навіть по міркам українським, звичайно, можна більше комбінувати, більше грати красивий футбол, як багато тренерів говорять. Тому ми завжди, тренерський штаб, приймаємо рішення, обираючи тактику на той чи інший поєдинок, знаючи силу суперника.
А якщо брати такий теж доволі сучасний аспект в футболі світовому, як медійність? У Миная сучасний менеджмент, молодий менеджмент, там кличуть блогерів, заходи певні організовують.
Угу.
Як ви взагалі до цього ставитесь, наскільки позитивно і взагалі як відноситесь?
Одним словом, позитивно, але саме головне, що для мене, що дійсно хлопцям це подобається. Я маю на увазі, що більше почали спілкуватись, більше там вболівальники перед матчем з Чорноморцем приїхали, це супер було подивитися, 25 чи 30 чоловік на трибуні сиділи, і їм приємно було тренуватись в цьому плані. Так що я тільки позитивно до цього відношуся і хотілося б, звичайно, повинно воно це було десь в деякій мірі і раніше це розпочатись. Ну, добре, що зараз. Саме головне, що це не пізно. Я думаю, що буде Минай розвиватися і надалі. І президент до цього ставиться теж позитивно. Так що супер, коли є взаєморозуміння.
Ще раз підкреслити, що у вас дуже великі досягнення в українському футболі, єврокубковий досвід. Є, мабуть, якась зараз на найближчі роки мета?
Щоб футбольний клуб Минай залишився в прем'єр-лізі. <laughs> Сьогодні якраз 4 роки, як Олександрія завоювала бронзові нагороди.
За це інтерв'ю. Ну що, друзі, особисто для мене Минай – це та команда, яка гідно себе показує, враховуючи ті фінанси, які вона має. Підхід команди заточений як на результат, так і на розкриття молоді. І чому б ні? Обов'язково пишіть, як вам випуск і в яку команду ми їдемо далі.